Давним-давно одна дівчина отримала свої найбажаніші парфуми. Вона їм так тішилась, як невіжена. Вони їй так подобались, що вона спати з ними пішла. Хоча парфумер її дуже просив, вельми благав ніколи не робити цього. І ось опівночі з цих парфумів вилізла рука і почала її душити. Історія замовчує назву цих парфумів, проте історія дуже добре пам'ятає цифри цих парфумів – 539. І ось коли дівчина зробила свій останній вдих і більше ніхто її не бачив, криваві цифри змінились на 540. Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля Насонова, це мій парфумерний з жахіттями на сьогодні куточок інтернету. І сьогодні буде художнє поливання брудом парфумів. Розкажу сьогодні про мої парфумерні обломи, які невдачі мене спіткали в парфумерному світі. І будуть невіжені історії про парфуми. Мета цього відео – дати і негативні відгуки на аромати, не тільки все поливати медом, також застерігти вас від покупок на осліп, навмання, бо вас може спіткати така ж сама доля, як і мене. Ці парфуми справлять на вас ефект фу, вони вам не сподобаються. Ми з вами не такі ж вже і особливі, як нам здається. Сьогодні буде багато популярних ароматів, які мають армію шанувальників. Я дуже вас прошу не ображатися на мене. Якщо ви дійсно любите якийсь парфум, то на це не може вплинути суб'єктивна думка якоїсь окремої людини. Тому я прошу вас не ображатися. Сьогодні буду говорити про парфуми, а не про людей. А парфуми, вони можуть бути недоречними певним подіям, певним настроям, певним людям. І от якраз про останнє, про недоречність певним людям буде йти мова. Перша історія про нещасливе кохання. Там в цій історії має хтось обов'язково перетворитися на русалку <laughs> і жити в неволі. Це аромат Florabellio від Diptyque. Чому нещасливе кохання? Бо це мій найулюбленіший бренд, і якщо комусь здається, що я там все люблю, ні, не все. Florabellio – мій парфумерний кошмар. Це мав би бути акватичний аромат, пахнути морем, берегом, свіжо-солоно, а мені ні. Там є якась комбінація спецій, дуже гучних, гострих та таких навіть гірких занадто, які мені вимальовують аромат металу, саме такого паленого металу, наче це якийсь цех, десь різали ці труби, і воно мені тхне от цим металом. І до цього всього ще металу додається аромат, наче зламаної голівки соняшника, оцієї такої вологої вати, яка є всередині. Порізані труби, <laughs> палений метал і цей соняшник. Що це за комбінація, я не знаю. Русалка не вдалась, кохання не сталось. Цей аромат є знятим в бренді Diptyque. Мабуть, то має так бути. Наступні аромати – це ідеальна зброя проти мене. Мій парфумерний жах виглядав би так. І я підходжу до своєї парфумерної поличці, і всі парфуми пахнуть чорносливом. Я його ненавиджу ні в парфумерії, ні в житті, навіть бачити <laughs> його не хочу. І аромат, де чорнослив просто ідеальна зброя проти мене, це Bois d'Ascèse від Naomi Goodsir. Я дуже поважаю цей бренд, висловлюю захоплення та невимовне подивування цим брендом. Більшість ароматів цього бренду мені подобаються. Цей аромат, можливо, він для кого також є ідеальною парфумерною композицією, але він мені пахне найдимнішим, найдивнішим та найреалістичнішим чорносливом з такими пазурями. Також є парфуми, де комбінація сухофруктів, фруктів, сливи і ледь шкіри, диму. Мені от одразу моя уява малює той чорнослив, Ambre Indigo від Olfactive Studio, аромат Бараонда від Nasomatto, там такі сухофрукти вимочені в алкоголі і ледь такої димності деревної, і все у мене перед очами в повний зріст стає чорнослив. Я не можу переносити ці аромати. Наступні аромати, які мені пахнуть от тошнотворно, от майже, майже блювотинням. В них не то, що от не мій стиль, не мій смак, а от вони мені реально пахнуть чимось відверто з помийки, відверто, що було колись їжею. Перший аромат – це Concrete від Comme des Garçons. Дуже поважаю також цей бренд, але не цей аромат. Воно пахне наче кімнатою, такою закритою, де йде ремонт, там все позакривали, щоб там шпалери не повідпадали. І там ще щось, якась така волога штукатурка, оце тепле, вогке, стояче, нерухоме повітря, і хтось наблював чимось солоденьким. В ньому є такий солодкавий сандал, який я не можу перенести. Ну, ось так він пахне мені солодким задушливим блювотинням. Перепрошую. І наступний тошнотворний парфум. І наступний тошнотворний парфум. Це у нас Sonar від бренду 2787. Цей аромат присвячений музичному фестивалю і має пахнути за своїм концептом дротами, розігрітими, якоюсь технікою, технологічністю і квітами. А мені він пахне алкоголем, наче таким липучим, липким, розлитим на підлогу, не на підлогу, а на землю, на якомусь так, на музичному фестивалі. І от воно таке липке якесь. І от всі такі липкі, ну от липкий аромат, наче тебе облили якимось пивом. До речі, в піраміді цього бренду заявлено пиво. Тебе облили якимсь пивом, ти припав ще якоюсь пилюкою, і так, в ньому відчуваються ці дроти, наелектризованість, яка дуже такий мені він неспокійний аромат, бентежний, буремний і липкий. І пилюка ще на тебе прилипла. Наступні аромати, які здатні викликати інсулінову кому. Вони дуже солодкі. Я в них через свою солодкість не можу бачити нічого, ніякої краси. Я не полюбляю суперсолодкі аромати, і коли я будь-які солодкі аромати вдихаю, у мене починає боліти, спочатку лоскотати десь тут, і я розумію, що мене це вб'є, <laughs> якщо я продовжу цим займатися. Перше – це Ангел, Angel від Melier. Не бачу краси цього аромату, не полюбляю його і навряд чи моє враження колись від нього зміниться. Дуже це солодко для мене. Аромат з солоденькими іклами – це La Vie Belle від Lancome. І флагман, і фланкер не можу переносити, це неймовірно солодко. Цукор, цукровий цукор на цукрі з сиропом. Далі в нас аромати, які пахнуть туалетами. І туалетами це не вбраннями жінок вікторіанської епохи, а приміщеннями гігієнічно-санітарного призначення. І це аромат La Religieuse від Serge Lutens. Це аромат про жасмин, який мені індолить, тобто пахне гівном. Перепрошую, в цьому ароматі ще є заявлене циветин, цивета – це мускусно-анімалістичні ноти, які належать до такого чорного мускусу анімалістичного. І оце мені разом видає <clears throat> неприємні, <clears throat> видає мені все, вже поплила дівчинка.
Третя година ночі. І ось саме такий жасмин, який є в цьому ароматі, і анімалістичні ноти мускусні створюють мені такий неприємний аромат. Я навіть шокована була, коли його протестила в магазині. Невже воно так буває? Ось, це от мій найіндольний жасмин, який я поки що зустрічала в парфумерних композиціях. І з цієї ж категорії майже всі аромати бренда Marlou. У мене є Discovery Set, я його купила через аромат Poudrextase. У мене є три аромати цього бренду, я от зараз дивлюся, що їх вже 4, є новенький. Отже, Poudrextase, Carnicure і Ambilux. От ці аромати всі побудовані на анімалістичних нотах, і я от просто аналізуючи бачу, що більшість анімалістичних нот мені пахнуть неприємно, якимось вони мені видають оці туалетні аромати, аромати якихось випорожнень і всяке таке брудненьке, назвемо так. Хоча анімалістичні ноти мають все ж таки, от, їх же ж не просто так додають, щоб воно комусь воняло. Ні, люди хочуть це продати. Анімалістичні ноти мають додавати якоїсь такої чуттєвості, глибини, гри, сексуальності. Проте мені в цих ароматах це не поклали. Насправді найлегкіший серед цих ароматів це Poudrextase. Далі по ескалації гівна, то це Кернікюр і Амбілюкс. І четвертий аромат цього бренда Карпаліум, я з ним поки що не знайома, і, знаєте, бігти, замовляти цей аромат я не буду. Друзі, а далі у нас історії про аромати на грані життя та смерті. Аромати, в яких треба виживати. Оці аромати душніли. Важкі ватні ковдри, які лягають на тебе просто цеглиною і лежать. Це в мене такі є два аромати, поки що, які я знаю, це Kirke від Tiziana Terenzi і від Initio Musk Therapy. Ці аромати не пахнуть мені якось неприємно, вони приємні, там кожен з них пахне по-особливому, та вони настільки гучні, навіть токсичні і от шлейфово гучні, стійкі, що мені просто в них важко жити. Я нічого світу білого не бачу, коли я в цих парфумах. Особисто для мене саме от зараз, на цей час, для мене така стійкість і наполегливість ароматів, гучність є недоліком, ніж перевагою. Та я розумію, що більшість людей все ж таки обирають парфуми, спираючись на ці святу трійцю критеріїв: стійко, гучно, шлейфово. Це просто не мій шлях. Це дійсно дуже занадто для мене, задушливо, і наполегливо. Я полюбляю стійкі аромати, нічого проти цієї характеристики не маю. Проте мій тип парфумів – це такі аромати фонова музика. Це лунає довго, стійко і потроху видає ці ароматизовані хвилі парфумів. Мені не подобається залізати своїми парфумами людям в носа, щоб за мною тяглися 5-метрові шлейфи. Це просто не мій тип ароматів. Наступні мої парфумерні жахи, парфумерні ні, це не буде конкретні аромати, а це, мабуть, і, на жаль, величезний пласт парфумерії. Це клони, підробки, закоси, оця вся паль. Я не підтримую крадіжку інтелектуальної власності людей в будь-якій формі. Дуже багато арабських, східних брендів роблять підробки, та не лише вони. Тому я уважно слідкую за тим, що я все ж таки купую. Не дивлюсь, якщо чесно, в сторону сходу, бо і дизайн флаконів мені не дуже подобається, навіть тих ароматів, які роблять щось своє. А підробки мене, в принципі, взагалі не цікавлять. До речі, дуже цікаво, якщо я вам показувала якісь парфуми і казала, що я їх обожнюю, а вам це просто сморід, і ви їх не можете виносити, будь ласка, напишіть, мені цікаво, чесно, цікаво. Друзі, а зараз ми поговоримо про аромати, чию шедевральність я взагалі не поділяю. Це два аромати Sandal 33 та Baccarat Rouge 540. Та сама Sandal 33, цей аромат взагалі розпочав цілу еру просто таких солонуватих сандалових ароматів. Йому треба взагалі сказати дякую, що він розпочав таку, заклав такий тренд в парфумерії. Він мені не подобається, щоб я його собі купила і носила, і ще за ті гроші, які за нього... Ну, сьогодні не про гроші, окей? Мені саме в ньому не подобається занадто солонавість цього сандалу, який мені пахне солоними огірками. І дуже наполегливо і довго він мені пахне солоними огірками. То й таке, можна і з солоними огірками ходити напарфумованим. Та в цьому ароматі ще присутня шкіра, яка дуже часто в ароматах мені дає такий димок. І ось мені саме Сандал 33 пахне димом з солоними огірками. Ой, що це за така за парфумерія? Мені не подобається, хоча парфуми з солонавим сандалом мені, в принципі, подобаються, але ось не в такій комбінації з чимось шкіряним і димним, як саме в Сандалі 33. Аромат складний, аромат цікаво його розбирати, як досліджувати цей аромат. Цікаво, бо з часом він стає більш солодкавішим, кремовішим і теплішим. Саме його така вже база мені подобається набагато більше. Та навіщо терпіти декілька годин димного розсолу? Життя занадто коротке і парфумів набагато більше, чим взагалі можна скористатися за все своє життя. Отже, Baccarat Rouge 540 від Maison Francis Kurkdjian. Я вважаю цей аромат переоціненим, не просто популярним, а вже затертим до дир, просто затяганим ароматом про карамель та йод. Мені в цьому ароматі не подобається все. Починаючи від його гучності, від його популярності. В Києві почалась тотальна бакаризація, не знаю, що з цим робити. Не можна вийти на вулицю за хлібом і не зловити шлейф бакари. Я вважаю цей аромат зброєю, якою треба вміти користуватися. Не треба одягати цей аромат в місце, де люди їдять. Це огидно їсти свій цезар, свій салатик з присмаком йоду і карамелі. Ну, як так? Я перепрошую всіх, хто обожнює цей аромат, але я ділюсь своїм враженням від нього і прошу написати в коментарях, хто також, як я, не полюбляє цей аромат, не розуміє його шедевральності, чому так трапилось. І поставте, будь ласка, лайки всі, хто сьогодні був на вулиці і зловив шлейф бакари. Я думаю, популярність цього аромату в тому, в її стійкості, дифузності і шлейфовості. Друзі, це відео створено було в розважальних цілях, немає в мене жодної мети когось образити. Будь ласка, якщо ви любите ці парфуми, любіть далі, не треба зважати на думку однієї людини. Ваші стосунки з вашими парфумами набагато цінніші. Так? Взагалі, діліться своїми враженнями про парфуми, про ваші парфумерні жахи, пишіть, що вам пахне огидно, а я вам зичу бути в гарному гуморі, парфумуватися, користуватися найприємнішими, найулюбленішими вашими парфумами. Слава Україні! Бувайте! З вами була ваша Оля!